Що у нас сьогодні до кави? Смачна домашня нутелла. Додаємо подрібнені горіхи у збиту масу, все змішуємо, перемішуємо, і нутелла готова. Та й готуємо таку нутеллу без варки. А смачна виходить не тільки густа. Для її приготування потрібно ось такі інгредієнти, та ще потрібно, щоб обов'язково був блендер. Усі інгредієнти відразу поміщаємо у чашу блендера. Якщо немає цукрової пудри, то можна додати просто дрібний звичайний цукор. Усе змішуємо, перемішуємо, а потім включаємо блендера. Дві-три хвилини і маса буде готова. Перекладаємо нутеллу у будь-яку ємність та ще дрібнемо горішки. Густа нутелла, та й готується всього за дві-три хвилини. Горіхи можна взяти будь-які та й подрібнити, як бажаєте. А ми ж дрібнемо волоські горішки. Додаємо подрібнені горіхи у збиту масу, все змішуємо, перемішуємо, і нутелла готова. Нутеллу використовуємо не тільки у випічку, а й намазуємо на хліб. Смачна нутелла. У цей момент поставте нам вподобайку, підписуйтесь на наш канал. У нас тільки позитивні й смачні відео. Смачна домашня нутелла. Це просто космос.